Автор Катерина Кулик, художник Інна Черняк. Як слоненятко щастя шукало. Мрійники. Ця хмаринка схожа на динозавра, а он та на черепаху. Дивись, справжня хмаринка слоненятко. Пробачте, а ви часом не знаходили моє щастя? Звернулося до близнюків Елі й Ено білосніжне слоненятко. Всі кажуть, що воно в моїх руках, але мої руки порожні. Близнюки подивились на свої долоні. Дивно, та в нас також нічого немає. То що, ми його загубили? Білосніжне слоненятко зітхнуло і стало підійматись усе вище і вище. А шукаймо щастя разом, вигукнув Ено. Класно, шукаймо, заплескала в долоні Елі. Разом веселіше. Білосніжне слоненятко, наче сніжинка, опустилось на траву. А ви знаєте, де його шукають? Я знаю, промовила Елі й побігла вперед показувати дорогу. Морозиво. Воно так смачно тануло в роті, що хотілось посміхатись. А коли справа дійшла до хрусткої вафлі, заспівати. Здається, це і є щастя, прошепотів Ено. Більше ми тебе ні за що не загубимо, пообіцяла Елі. Воно схоже на щастя, погодилось білосніжне слоненятко, та раптом схлипнуло. Виходить, ми щойно з'їли своє щастя? Близнюки переглянулись. Ні, щастя з'їсти неможливо. На те воно й щастя. І куди ми підемо далі? Схлипнуло білосніжне слоненятко. Магазин іграшок. Очі Ено блищали так само яскраво, як і новенькі машинки на полицях. Це точно не моє щастя, тупнула ногою Елі й пішла до сусіднього відділу з ляльками. Білосніжне слоненятко вирішило почекати друзів на лавочці.
Першим з магазину іграшок вийшов Ено. Якесь дивне щастя, повідомив він і сів праворуч від слоненятка. Елі також вийшла з порожніми руками. Щось не те, зітхнула вона та сіла ліворуч. Наче щастя не справжнє. Що ж робити? Спитало білосніжне слоненятко. Зоопарк. Не всі тварини спромоглись приховати здивування, коли побачили білосніжне слоненятко. Зате всі привітно помахали хто лапами, хто хвостом. Спостерігайте уважно, над чим інші сміються, наказав Ено. Та що в цей час вони тримають у руках, додала Елі. А якщо малюк сидить на батьковій шиї та їсть морозиво, це буде вважатися щастям? Уточнило білосніжне слоненятко. Ено повів плечима. Білосніжне слоненятко продовжило спостерігати далі. Тримають одне одного за руки, обіймають одне одного, тримають малюка на руках і навіть двох. Елі посміхнулась і взяла брата за руку. Ено посміхнувся і обійняв білосніжне слоненятко. І всім раптом стало тепло-тепло. Матуся! Вигукнуло білосніжне слоненятко. Матуся. Величезна білосніжна слониха, поспішаючи, розштовхувала інші хмаринки. Матуся! Повторило білосніжне слоненятко. Де ж ти був? Ніжно запитала білосніжна слониха. Матуся, я шукав щастя. Чому ж так довго? Я так хвилювалась. Розумієте, промовив Ено. Справа в тому, що ми не там його шукали. Ми й думали, що щастя в наших руках, пояснила Елі. Білосніжне слоненятко обійняло матусю міцно-міцно та прошепотіло на вушко. А воно виявилось у нашому серці.